Чи не може, скажімо, зараз замінити сценарій АІшка?
Не може. Не може, категорично не може. Диви, АІшка, я от пишу сценарій вже багато років і продовжую вчитись, навчатися, бо це вічна праця. Не може, чому? Бо тому що АІшка офігенний асистент. Я працюю з джі пі ті-чатом, як з асистентом, дуже круто, дуже зручно. Я, наприклад, ну, наприклад, дивись, я пишу е, сцену, і в мене, ну, там, арки героїв, я розумію, я, йому, я задаю йому арки героїв, хто такі ці герої, яка в них місія, які сюжетні лінії додаткові, що на них впливає, даю характеристики повністю йому. Коли він це знає, я, наприклад, кажу, що а зараз я на етапі, коли мій герой має зробити ось такий вибір. Якщо він зробить такий вибір, тут як в шахматах, знаєш, то далі буде ось така, ось така, такий розвиток сюжету. От, або ось такий.
Угу.
А я хочу, наприклад, щоб це працювало на його арку, щоб його арка замкнулася. Дай мені, наприклад, п'ять варіантів розвитку подій, або п'ять варіантів його вибору, який би він міг зробити, враховуючи його характер уже. Що він міг зробити? І він мені говорить, я над цим, наприклад, раніше міг витратити тиждень часу, поки я б це собі придумав. Він мені за секунду це видає. Звісно, там вісімдесят відсотків всякої фігні, але двадцять відсотків дуже цінні.